Доброго дня, я Юлія Лущинська, актриса, співачка, ведуча та громадський діяч. Я сподіваюся, що відеоролик, який ви зараз переглядаєте, допоможе працівникам транспортно-дорожньої інфраструктури детально усвідомити, як саме слід спілкуватися з людьми з інвалідністю. Розпочнемо з основних понять та термінів визначення інвалідності у законі України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні. Звучить так: інвалідність – міра втрати здоров'я у зв'язку з захворюванням, травмою або вродженими вадами, що при взаємодії з зовнішнім середовищем може призводити до обмеження життєдіяльності особи, внаслідок чого держава зобов'язана створити умови для реалізації нею прав на рівні з іншими громадянами та забезпечити її соціальний захист. Але це медична модель інвалідності. Визначення інвалідності у Міжнародній конвенції про права людей з інвалідністю звучить по-іншому. Інвалідність – результат взаємодії, яка відбувається між людьми, які мають порушення здоров'я, і бар'єрами у стосунках та середовищі, яка заважає їхній повній та ефективній участі у житті суспільства на рівні з іншими. Це соціальна модель інвалідності. Інвалідність не є основною або визначальною ознакою людини, яка має безліч інших соціальних ролей. У центрі всіх соціальних взаємодій та комунікацій перебуває людина, а не її інвалідність. І це треба розуміти. В Україні за останніх 30 років постійно відбуваються значні зміни понять і суспільних уявлень, пов'язаних із поняттям інвалідності. Змінюються наші уявлення про неї, змінюються вимоги до мови недискримінації. У грудні 2017 року було прийнято рішення про заміну терміну «інвалід» у низці законів та інших нормативно-правових актів на термін «людина з інвалідністю». А з 2018 року рішення набуло чинності. Законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України від 19 грудня 2017 року внесені зміни до 37 законів України.
В положеннях яких слова інвалід, дитина-інвалід та інвалід війни замінено відповідно словами особа з інвалідністю, дитина з інвалідністю та особа з інвалідністю внаслідок війни. Давайте детальніше розглянемо статтю 2 Закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні. Особою з інвалідністю є особа зі стійким розладом функції організму, що при взаємодії з зовнішнім середовищем може призводити до обмеження її життєдіяльності, внаслідок чого держава зобов'язана створити умови для реалізації нею прав на рівні з іншими громадянами та забезпечити її соціальний захист. Виразами, прийнятими у правовому полі України, є людина з інвалідністю, особа з інвалідністю, дитина з інвалідністю. Працівники різних видів транспорту та персонал дорожньо-транспортної інфраструктури України взаємодіють з людьми з інвалідністю та представниками інших маломобільних груп населення у ситуації, коли усі ці люди виступають у соціальній ролі пасажира або клієнта. Фактор візуально помітної або невидимої інвалідності не є визначальним для службової комунікації з пасажиром або клієнтом. Але її наявність працівникам відповідних підрозділів транспортних установ, служб супроводу, черговим адміністраторам, водіям тощо необхідно враховувати, зокрема, з міркувань безпеки. Перейдемо до п'яти груп людей з інвалідністю за різновидами порушень. Ними є люди з порушеннями опорно-рухового апарату, інтелекту, психіки, функцій слуху і зору. Та люди з порушеннями роботи внутрішніх органів з інвалідністю за загальним захворюванням: цукровий діабет, бронхіальна астма, онкозахворювання та інші. Запам'ятайте основні принципи комунікації з пасажирами маломобільних груп населення та пасажирами з інвалідністю. Перше. Звертайтеся до людини на ім'я. Запитайте людину, як її назвати, і звертайтеся до неї саме так. Якщо необхідно уточнити, яку саме інвалідність або порушення має людина, кажіть «людина, яка має інвалідність, порушення», коректно називаючи, які саме. Домовляйтеся про доступні способи комунікації з людиною.
Будуйте комунікацію і усі подальші дії у діалозі на партнерських, тобто рівних засадах, без приниження чи вивищення однієї з сторін комунікації. Звертайтеся до людини, а не до перекладача або особи, яка її супроводжує. Будьте терплячими, чекайте, доки людина висловить власну думку доступними їй способами комунікації. Не вирішуйте і не чиніть замість людини нічого, не спитавши попередньо цю людину і не отримавши на це згоди. Не торкайтеся людини з інвалідністю руками, не тягніть, не підштовхуйте таку людину, не отримавши попередньої згоди на такі дії, в разі, коли вони обумовлені службовою потребою. Залишайте пасажиру найбільшу міру самостійних дій та рішень, яка є можливою для нього. Запитайте, яка саме допомога потрібна, і допоможіть лише у відповідності до конкретної потреби. Шануйте особистий простір людини. Не торкайтеся, не відбирайте в людини, не пересувайте без її згоди засоби технічної реабілітації. Вживайте у спілкуванні з незрячими та слабозорими особами слова бачити, дивитися, подивитися тощо. Вживайте у спілкуванні з людьми, які пересуваються на кріслі колісному, слова іти, ходити та похідні від них, а не їхати. Не героїзуйте та не принижуйте людей з інвалідністю. Не жартуйте на теми інвалідності з незнайомими вам або малознайомими людьми. Не зачіпайте особисті теми поза межами службового спілкування з ними. Що таке дискримінація? Визначення дискримінації Міжнародній конвенції про права людей з інвалідністю. Дискримінація – це ситуація, за якої особа або група осіб за їх ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, віку, інвалідності, етнічного та соціального походження, громадянства, сімейного та майнового стану, місця проживання, мовними або іншими ознаками, які були, є та можуть бути дійсними або припущеними, зазнає обмеження у визнанні, реалізації або користуванні правами і свободами в будь-якій формі, встановленій цим законом. Крім випадків, коли таке обмеження має правомірну, об'єктивно обґрунтовану мету, способи досягнення якої є належними та необхідними.
Визначення дискримінації за ознакою інвалідності у законі України про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні. Дискримінація за ознакою інвалідності – це будь-яке розрізнення, виключення чи обмеження з причини інвалідності, метою або результатом якого є применшення або заперечення визнання, реалізації або здійснення на рівні з іншими всіх прав людини й основоположних свобод у політичній, економічній, соціальній, культурній, цивільній чи будь-якій іншій сфері. Вона включає всі форми дискримінації, у тому числі відмову в розумному пристосуванні. Дискримінацію людини за ознакою інвалідності в Україні заборонено. Мова недискримінації. Завжди вживайте термін «люди з інвалідністю» чи «особа з інвалідністю» під час службової комунікації, інформування пасажирів та під час надання їм послуг. Уникайте вживання медичних штампів, здатних підсилювати стереотипи про людей з інвалідністю як про нездорових людей, які постійно страждають, терплять щось, зазнають страждань, або про те, що таких людей треба постійно лікувати. Уникайте фраз на зразок «хворій на», «жертва чогось», «прикутий до візка» тощо, які викликають жаль та формують у оточуючих відчуття болю та безнадійності. Уникайте використання понять, які передають страждання, небезпеку, ізоляцію або пасивність. Люди з інвалідністю використовують звичні слова для опису щоденного життя. Наявність інвалідності або сталих чи несталих порушень може лише означати, що людина інакше сприймає світ та взаємодіє із простором та оточенням. Уникайте загальних фраз, які можуть надати порушенням стану здоров'я людини негативного відтінку. Уникайте пасивних слів та слів, які представляють людину як жертву. Вживайте слова, що показують повагу до людей з інвалідністю, як до людей, які самі приймають рішення, мають відповідальність та контролюють власне життя. Уникайте неповносправні інваліди, використовуйте людина з інвалідністю. Уникайте з обмеженими можливостями, фізичними можливостями, з функціональними можливостями, а використовуйте людина з інвалідністю. Уникайте особлива людина, дитина, особятко, а використовуйте людина з інвалідністю. Уникайте з особливими потребами, використовуйте людина з інвалідністю. Уникайте страждає від, хворий на, жертва чогось. Використовуйте має назву порушення стану здоров'я, нейтральний загальне прийнятий діагноз.
Уникайте людина з вадами чогось, використовуйте людина з порушеннями. Уникайте прикутий до інвалідного крісла, ліжка, крісла колісного, візка. Використовуйте користувач крісла колісного, той, хто використовує крісло колісне, пересувається на кріслі колісному. Уникайте інвалідний візок, інвалідна коляска, використовуйте крісло колісне. Як правильно, візок чи коляска? Якщо сумніваєтесь, запитайте в людини з інвалідністю, як її комфортно називати в цьому разі. Уникайте інвалідна організація, використовуйте організація людей, осіб з інвалідністю. Уникайте розумово відсталий із розумовими відхиленнями, ненормальний, а використовуйте людина з психічними, розумовими порушеннями. Уникайте каліка, недієздатний, неповносправний, немічний, нещасний, обмежений, а використовуйте людина з інвалідністю. Уникайте ДЦПшник, використовуйте людина з церебральним паралічем. Уникайте психічно хворий, божевільний, дебіл, даун, шизофренік, ідіот. Використовуйте особа з розумовими, ментальними, психічними порушеннями. Уникайте глухонімий, використовуйте глухий, людина, яка користується жестовою мовою, особа з повною чи частковою втратою слуху, людина з порушенням слуху. Спільнота глухих людей в Україні віддає перевагу самовизначенню глухий. В Україні діє Українське товариство глухих. Уникайте сліпий, використовуйте незрячий, особа з порушеннями зору. Незважаючи на те, що в Україні діє Українське товариство сліпих, велика кількість людей з порушеннями зору надає перевагу самовизначенню незрячий. Уникайте епілептик, діабетик, депресивний тощо, а використовуйте людина з епілепсією, діабетом, депресією. Людина, дитина, особа, яка має епілепсію, діабет, депресію. Уникайте карлик, ліліпут, використовуйте людина низького зросту, невисока. Уникайте людина з інклюзією, людина з інклюзивними можливостями. Використовуйте людина з інвалідністю. У законі України про освіту збережено термін «дитина з особливими освітніми потребами», який, однак, охоплює собою не лише дітей з інвалідністю. Уникайте напад, використовуйте приступ та будьте здорові!